Фактично штрафи виписуватися не будуть, тому що відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення накладення штрафу передбачається протягом трьох місяців з дати виявлення правопорушення, але не більше року з дати вчинення такого правопорушення. За одне порушення передбачено накладення одного штрафу. Повноваження щодо е, притягнення до адміністративної відповідальності за неоновлення військово-плюкових даних надано ТЦК ТСП, а саме уповноважена посадова особа ТЦК ТСП буде складати адміністративні протоколи, збирати матеріали справи і подавати вже їх на розгляд до керівника ТЦК ТСП, який буде приймати рішення щодо притягнення особи до адміністративної відповідальності. Всі громадяни, хто не згоден з накладеним стягненням, має право звернутися до суду для оскарження постанови про притягнення до адміністративної відповідальності. Зробити це необхідно протягом 10 днів з дня винесення постанови про притягнення до відповідальності. Під час розгляду справи в суді за військово військовоблікових даних не може людина бути притягнена ще раз до відповідальності. Сума штрафу передбачена статтею 210 Кодексу України про адміністративне правопорушення. За вчинення вперше адміністративного правопорушення передбачено штраф штрафу сімнадцять тисяч гривень за повторно протягом року 25,5 тисяч гривень.